Дуже проста оригінальна закуска на святковий стіл. Беремо любе м'ясо, це може бути і вирізка, і на відбивні, і балик. Ріжемо на такі товстенькі шматочки і відбиваємо їх. Зверху обов'язково стелимо харчову плівку, щоб не пошкодити м'яско. Відбиваємо спочатку з однієї сторони, потім залишаємо пару шматочків і відбиваємо з іншої сторони. Далі все солимо, перчимо за смаком, додаємо улюблені спеції і робимо начинку. В твердий сир додаємо свіжі гриби та цибулю, крапельку майонезу і все дуже добре перемішуємо. Можна навіть дати постояти пару хвилин. Перекладаємо начинку в м'яско і загортаємо в рулетики, таким чином, як показано на відео. Скріпляти зубочисткою нічого не потрібно, просто кладемо у форму для випічки швом донизу. Випікаємо при температурі 200 градусів 40-45 хвилин. Смачного!